Доброго дня, цікава Німеччина. Продовжуємо збільшувати наш словниковий запас, читати німецькою мовою. Словниковий запас у нас зараз тема Tiere, це тварини, животные по-русски. Не думайте, що це така неважлива тема. Якщо ви збираєтесь здавати B1, вам може трапитись малюночок, який треба описувати, там може бути зоопарк. Наприклад, мені попалась на B1 тема бібліотека. І починає вчителька задавати ті додаткові питання. І ви можете сказати: так, я люблю читати про книжки про там, тварин. Особливо мені подобаються, наприклад, мавпочки, мавпочки з маленькими діточками. Ну, тобто, як ви захочете, так ви і повернете. Треба тільки підготуватись. І чим більше буде запас слів, тим буде краще. Вже не кажучи про те, щоб вільно розмовляти німецькою мовою. І так, перед нами малюночок. Ми бачимо, верніше сторінка, бачимо три малюнки. Das Kamel, der Affe, das Krokodil. L вимовляємо м'яко. Дивимось артиклі. Всі три слова іменники, тому в них є артиклі. Das середній рід помічаємо зеленим для зорової пам'яті. Der чоловічий рід помічаємо синім для зорової пам'яті. І das Krokodil у нас теж середній рід, зеленим помічаємо. А граматику дивимось, Google відкриваємо, набираємо Konnektoren Help, зібрана вся граматика від А1 до С1, і там є вправи, які треба виконувати. Не просто там якісь аби які, а саме такі вправи, які вам будуть потрібні для того, щоб здавати екзамени. B1, наприклад, рівень, А2, B1. Діліться відео, ставте лайки, пишіть коментарі.